Є тут така ще Шкода, Шкода Фабія, дві тисячі другий рік, двісті сорок шість тисяч пробіга, один і чотири з газом. Получається, що у нас є? Подушки безопасности, А Б С, е, центральний замочок, е, керівник, руль, руль, ага, типу регулюється руль, інсталяція газова, радіола, тильна канапа, ну то все ерунда. сім тисяч чотириста, тобі ж це виходить тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. Ось так виглядає Фабія в гарному стані. Резину потрібно поміняти, літня. Кому подобається, для дружини те, що потрібно. Так, за танні гроші, дешеві гроші, гарна машинка. І є ще зовсім ось така для тещі. Машина для тещі називається. <laughs> Фіатик, Фіат Січенто. дев'яносто дев'ятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробіга. Е, об'єм двигателя нуль дев'ять з газом три тисячі злотих. Шановні, це у нас виходить сімсот п'ятдесят доларів. Називається машина мечта. Сіли і полетіли. <laughs> Економна, гарна, не бита, не крашена, в гарному стані. Маленька, правда, але як то кажуть, для тещі, з'їхати в магазин за покупками, дітей з садика в садик відвозити, то, що потрібно. <laughs> Всім дякую, всім щасливо. Заходьте на сайт.